Усім вітання! Ми вже розглянули 5 кроків із 10, щоб навчатися навчити самостійності. Наступний крок – крок 6. Розмістити учнів по класу. Коли учні ознайомилися із правильними та неправильними моделями поведінки, настає час попрактикувати правильну поведінку індивідуально. Крок 6 навчить учнів чемно та самостійно обирати місце для роботи в класі. Коли учні сидять у місці загального збору на килимі, вчитель каже: під час практики читання для себе ви спробуйте сидіти у різних місцях. Це допоможе вам дізнатися, у яких місцях можна працювати самостійно. Потім учні обирають книгу для читання. Учитель вказує кожному місце, де він чи вона будуть знаходитися під час читання для себе. Щоразу вчитель каже: цього разу ти сидітимеш тут. Перебуваючи на цьому місці, поспостерігай, чи це те місце, де ти та інші можуть бути успішними. Деяким учням треба нагадати, що всі матимуть можливість попрацювати у всіх робочих осередках класу, щоб знайти для себе найкраще місце. Якщо довго розміщувати учнів, все може обернутися хаосом. Адже у тих, хто пішов працювати першим, витривалість може закінчитися ще до того, як будуть розміщені останні учні. Саме тому краще розміщувати дітей групами по 4-5 учнів. Останніми мають бути учні з найкоротшою витривалістю. Крок 7. Тренувати та формувати витривалість. Коли всіх учнів розміщено по класу, вони починають працювати, а також тренувати свою витривалість. Перше заняття може тривати від 1 до 3 хвилин. Спочатку всі щоденні діяльності можуть бути короткими, адже діти лише починають навчатися. Коли в когось з учнів закінчується витривалість, це сигнал для вчителя, що діяльність варто завершувати. Чим менше діти, тим менше часу вони можуть практикуватися. Формування витривалості щороку і у кожному класі виглядає по-різному. Деякі класи швидко вдосконалюють витривалість, тоді як інші формують її лише на 10-30 секунд довше щодня. У класі можна створити таблицю витривалості. У ній щодня фіксується, як довго тривала робота класу над певною діяльністю. Це ефективний спосіб візуально показати учням, що їхня витривалість зростає з практикою. Така таблиця може бути індивідуальною для кожного учня, кому вона потрібна. Крок 8. Не заважати.
Кроки 7 та 8 відбуваються одночасно. Коли учні почали практикуватися, вчитель не заважає їм. Він тихо залишається на своєму місці, допоки хтось не почне порушувати хоч одну модель поведінки з я-схеми, тобто досягне піку витривалості. Нерухомість учителя дозволяє учням краще зосередитись на навчанні та формуванні правильних моделей поведінки. Учитель не заважає учням і водночас непомітно спостерігає, чи не закінчується учнівська витривалість. Уникати прямого зорового контакту з учнями під час початкової фази настільки ж важливо, як і фізично залишатися осторонь. Так учні зможуть практикуватися та самостійно формувати витривалість. Пам'ятайте, що залишатися осторонь потрібно лише під час початкового періоду роботи з щоденними 5. Коли технологія вже працює, вчитель використовує цей час, щоб попрацювати з учнями індивідуально або в малих групах. Крок 9. Використовувати тихий сигнал, щоб скликати учнів до початкового місця збору. Коли учитель помічає, що в одного з учнів закінчилася витривалість, це сигнал, що з рештою учнів відбувається те ж саме. Тому, як стає помітно, що витривалість закінчилась, педагог подає тихий сигнал і каже: «Будь ласка, покладіть книгу та підійдіть до нашого місця загального збору». Навіть якщо це здається непродуктивним, учитель одразу зупиняє учнів, тому що вони вичерпали усі запаси витривалості. Якщо вони продовжать працювати, учителю доведеться керувати тими учнями, які вже не можуть працювати. Отже, мета навчитись самостійності не буде досягнута. Також важливо, щоб учні не працювали неправильно. Адже дуже важко змінити небажану поведінку тоді, коли вона вже засвоїлася. Той спосіб, яким ми привертаємо увагу учнів, може задати або зруйнувати атмосферу в класі, оскільки голосний сигнал може налякати дітей чи легко призвести до підвищення рівня шуму в класі, використовуйте спокійний та тихий сигнал. Одразу навчайте учнів, як потрібно поводитись, коли вони його чують. Коли використовуєте сигнал, не робіть жодних голосових чи візуальних схвалень чи несхвалень. Ніяк не оцінюйте та не засуджуйте те, що учні працювали не так довго, як могли. Просто дайте сигнал, щоб клас зібрався разом і можна було обговорити їхню практику.
Почувши сигнал, учні відкладають книги та повертаються до загального місця збору. Крок 10. Провести групове опитування, запитати, як все пройшло. Коли учні зібралися в місці загального збору, учитель повертається до я-схеми. Він просить учнів охарактеризувати успіхи, яких вони досягли, практикуючи моделі поведінки з я-схеми. Можна використати чотирьохбальну систему, коли діти оцінюють себе і демонструють від 1 до 4 пальчиків. Звичайно, кожен рівень важливо пояснити. Один пальчик нижче норми, 2 – наближення до норми, 3 – норма і 4 – вище норми. На етапі читання для себе учитель каже: «Клас, добре подумайте, що вам вдалося сьогодні». Вказуючи на першу модель поведінки, учитель запитує, чи вдалося вам залишатися на одному місці? Учні показують таку кількість пальців, яка відповідає шкалі від 1 до 4. Так вони характеризують власний рівень успіху. Учитель продовжує перевірку досягнень, почергово називає кожен пункт із я-схеми. Потім дає учням хвилинку, щоб проаналізувати та оцінити себе. Після аналізу і оцінки всіх моделей поведінки з я-схеми, учні встановлюють цілі для наступного заняття читання для себе. Вони опираються на самоаналіз та бажану поведінку. Учитель може попросити учнів поділитися своїми цілями на наступне заняття із сусідом збоку. Іноді учні діляться з усім класом або ж встановлюють цілі мовчки чи записують у щоденник читача. Наприклад, якщо учениця поводила себе дуже тихо, але не читала постійно весь відведений час, вона може поставити собі ціль для наступного заняття – читати постійно. Якщо учень постійно читав, але робив це не зовсім пошепки, він може поставити ціль читати тихо. У класі завжди є учні, які хочуть давати вербальну відповідь. На ваше прохання оцінити себе вони будуть викрикувати. Наприклад, «Я зробив це на 3». Нагадайте їм, цей час потрібен, щоб вони подумали, що зробили добре, а над чим ще потрібно попрацювати. Він не для того, щоб вголос цим ділитися. Таким учням треба спокійно пояснити, що коли вони показують досягнення на пальцях, учитель добре розуміє, про що вони думають. Дуже часто учні, які хочуть привернути увагу або мають завищену самооцінку, показуватимуть ту кількість пальців, яка не відповідає їхнім досягненням.
Ігноруйте цю неточну кількість. У більшості випадків, якщо не звертати уваги, така поведінка зникає сама по собі. Коли сформована самостійність та витривалість, мета оцінювання змінюється. Вона переходить від самоаналізу учнів до формування індивідуальних цілей та стратегій під час вибору наступного завдання із системи «Щоденні 5». Щоденний перегляд я-схеми, постійне моделювання поведінки та поступове збільшення часу навчальних занять не лише допомагає учням тренувати витривалість. Це ще й формує моделі бажаної поведінки у м'язовій пам'яті учнів, а отже, робить їх впевненими користувачами технології «Щоденні 5».